Було тихо і мирно на Україні, колосилась пшениця в полях золотих, волошки цвіли, співали солов'ї, діти раділи на рідній землі. Село працювало, а місто гуділо, ріки дзвеніли, грав водограй, роки спокійно, як ріки текли. Люди любили свій рідний край. Молоді зустрічались, весілля справляли, щасливу сім'ю свою будували. Весілля гуло, співали пісні, здавалось, що рай був тоді на землі. Та раптом війна, завили сирени, земля задрижала від зривів ракет, вибух, і зірвався райський світ, заплакав наш український рід. Ворог прийшов знищити нас, Україна у війну поринула враз, гремлять вибухи, летять снаряди, бійці пішли землю свою захищати, стоять вони в бою, ніби граніт, під свист куль, під гуркіт снарядів, за кожне місто, за кожне село, щоб знищити там ворога зло. Гримить війна, іде атака, свистять осколки під грудьми. Бійці б'ються за кожен метр, за клаптик рідної землі. Ревуть гармати, неначе грім, герой воїн не відступає, бо за спиною в нього дім, сім'ю, батьків він захищає. Боєць носить фото в кишені і часто його стискає в руці. Він любить дітей, дружину свою, вони дають йому силу в бою. Він дзвонить додому, як ви, рідненькі, люблю вас, тримаю вогонь. Дружина мовить: любий, вернись, люблю і сумую, чекаю живим.
Батьки пишуть листа: вернися, синочку, нам важко без тебе, ми тут молимось, щоб зберегло тебе небо. Хай куля мине, хай броня захистить, ти тільки живим додому прийди. Син відповів: тримайтесь, рідненький, я додому прийду, коли Україну свою захищу. Мушу я тут воювати, щоб вам не боятись, щоб вам не тікати. Та війна не стихає, дрони летять, люди у вогні, кров на землі, і старих, і малих не щадять вороги, смерть розгортає їм чорні листи. Ворог вбиває, знову біда, сирени гудуть, палає земля, люди сидять у підвалах сирих, моляться тихо, щоб був мир для живих. Ракети летять, дома розривають, вибух. І більше немає родини. Мати плаче, маленького сина нема, біль, сльози і вічна пітьма. Діти шукають по руїнах батьків, крик, плач, звуть імена, голос здригається, серце стискається, та відгуку від них більше нема. Ворог б'є по інфраструктурі, залізницю знищили, палають мости, лікарню розбили, дороги, заводи, ракети несуть лиш смерть і жахи. Але прийде мир, і війна замовчить, не буде тривоги, розквітнуть дороги, бійці повернуться до коханих своїх, і буде звучати їх радісний сміх. Обіймуть батьки за плечі сина, засміється дитина, збереться родина, вільна і сильна, як вічна перлина. Розквітне тоді моя батьківщина. Настане мир, настане щастя, сонце в небі зійде ясно, відродяться села і міста, зміцніє, як криця, Україна моя.